Сьогодні у нас е, на дворі прохладно, прохолодно, і всі наші рослини знаходяться у теплиці. Зараз ми будемо перевіряти, як е, виросли рослини у нашій міні-парничці. Це у нас третій день, третій день досліду, і у нас і у нас вже є паростки у базиліку, кабачку та помідору. Накриваємо, щоб далі у нашій парничці щоб у нашій тепличці проростали насінини. Ось це наш другий дослід. І на третій день воно набухло, але паростків іще немає. Це у нас третій дослід. Як ви помітили, тут е, поки паростків немає. Ми, е, як ви пам'ятаєте, тут томати, тут диня, ось тут кабачок, а там базилік.